Доброго дня, любі батьки! Почнемо наше заняття із математичного тренажеру. Склад числа три ми продовжили і вже закінчили на сторіночці два. У нас були завдання не зроблені, це третє, четверте та шосте. Почнемо із третього завдання. Дітки знають, що у нас завжди після дорівнює знаходиться відповідь. Але математик вирішив заплутати трошки діток, тому він написав попереду нашого дорівнює, а не після. Я діткам обводила в кружочок, щоб вони не плутали і могли зрозуміти, що саме це наша відповідь. І у нас є після дорівнює приклад та невідоме число. Для того, щоб дізнатися до двох, скільки треба додати, ось невідоме число, щоб стало три. Наприклад, у нас є два пальчика, так? Ось циферка два. І ми намагаємося е, рахувати та дізнаватися, яку нам потрібно цифру вставити в невідоме число. Ми додаємо один олівець. Скільки буде разом? Два пальчика і один олівець. Рахуємо. Один, два, три. Скільки ми додали олівців? Один. Нам підходить відповідь три разом? Так, підходить. Тому ми вписуємо сюди циферку один. А далі ми продовжуємо другий приклад. Знову відповідь у нас три. Але у нас тут уже одна циферка один, значить ми робимо один пальчик. Та намагаємося додати один олівець. Додали. один плюс один. Скільки буде? два. Нам підходить відповідь? У нас три. Ні, не підходить. Значить, ми додаємо іще один олівець. Тепер рахуємо разом. один, два, три. Скільки разом у нас вийшло? три. Значить, у нас тут циферка, яка повинна бути? два, да? Бо два олівця. Вписуємо. Так, ми з ними порахували. А, в четвертому завданні тут уже набагато легше, тому що тут уже після дорівнює наше невідоме число – це і є відповідь. І більшість діток сьогодні рахувало в усній формі. два плюс один, вони вже знали, три записували. Коли плюсик, ми завжди додаємо, стає більше. три мінус один, три пальчика, мінус це завжди менше. Значить, скільки в нас залишається? два. Вписуємо. Коли мінус, ми, е, у нас уменьшається, да? Стає набагато менше. Так, і в шостому завданні тут трошечки складніше і більш така путанина. Нам потрібно знайти було пра-, е, помилки та виправити їх. Ну, наприклад, дивимося на перше завдання. три, стоїть знак дорівнює один. Чи може у нас стояти дорівнює, якщо у нас різні цифри? Ні, не може. Тому що дорівнює стоїть тільки тоді, коли я не знаю, що я хочу з'їсти. Да? три чи три, наприклад. три чи три. Але тут у нас стоїть одиничка. Значить, нам потрібно виправити помилку. Тут ми знайшли помилку. Що ми з'їмо? один менше чи три більше? Звичайно, три. Виправляємо знак, і в нас стає вже тоді правильно. Далі дивимося на друге завдання. У нас знову є три дорівнює, а тут уже приклад. Ми рахуємо спочатку приклад. один плюс два. Скільки буде? три. Я пишу їм манюню три, і ми починаємо порівняти.
Велика три і манюня три. У нас правильний знак? Дітки звертають увагу, що три, три однакова циферка. Не знаю, ту чи ту хочу з'їсти. Так, правильно, значить, ми її не чіпаємо. Наступний приклад. три з'їдається два, значить, у нас три перетворюється в менше число. А може таке бути? Ні, тому що завжди навіть дві цукерки я не хочу, я хочу три цукерки з'їсти. А, вони так і кажуть, да, такий приклад. два нам не підходить, тому ми виправляємо і з'їдаємо більше три. А, далі наступний приклад. Тут уже дивимося, три, є знак, да? І починаємо рахувати наш приклад. два плюс один буде три. Я пишу манюня три і дивимося, порівнюємо. Велика три і манюня три. Підходить нам знак? Він може з'їсти якусь із них, вони ж однакові? Ні, не може. Значить, тут що повинно бути? Дорівнює. Дітки виправляють. Ми сьогодні це виконали. А, наш зошит, вчимося рахувати, а, була тема один багато. Потрібно було розглянути спочатку однакові м, предмети, так? Наприклад, ось у нас одна курочка і багато цеплят. Звертаємо увагу, нам потрібно знайти спочатку щось одне. Одна курка. Якщо ми її знайшли одну, ми її підкреслимо. Багато цеплят. Ми її обводимо. Один кіт. Підкреслюємо. Багато котенят. Обводимо в кружочок. А, в другому завданні потрібно було розглянути, що у нас тут є багато яблунь і одна грушка. Обов'язково порахувати, скільки яблучок і скільки грушок. І потрібно було знайти ем, те, що менше, і обвести його. Тут так само. А вже в останньому завданні тут трошечки було а, більше завдання. Да? Потрібно було спочатку розмалювати клювики нашим каченяткам, для того, щоб дітки гарно зорієнтувалися та порахували, не заплутавшись. Потім розмалювати наших цепляток. І порахувати, і знайти, кого більше, кого менше. А, рахуємо, знаход... вичисляємо циферку і обов'язково її записуємо. Але записувала я сьогодні діткам, але вони визначили, де більше, а де менше, за допомогою рахунку. Тому що, наприклад, якщо предметів багато, можна сказати, да, там багато, там один, а вже де більше, а де менше, то треба обов'язково порахувати. І для цього потрібно знати числа. Перша, друга сходинка, або я називаю совунька, урок четвертий. Потрібно було уважно розглянути, у нас тут така таблиця, да?
І що ми помічаємо в цій таблиці? Дивимося, що на картинках є якісь букви, так? Ну, наприклад, ось тут є чи, чи, чи. Що це може означати? Мабуть, що нам потрібно розмалювати все червоним. Тут з, з, з зеленим, ж, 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 все жовтим. Але е, основна задача нам була, у нас була, потрібно було навчитися, що таке рядочки та що таке стовпчики. Рядочки – це коли ми наче сапаємо, так? Наприклад, зліва направо або справа наліво. Так, це у нас рядочки. А ось стовпчики, наче стовби наші, або як наче із хмаринки крапає дощик зверху вниз, зверху вниз. Це називається у нас стовпчики. Ми сьогодні рахували, скільки в нас є в цій таблиці рядочків. Один, два, три. А скільки стовпчиків? Один, два, як дощик капає, три, чотири. Чого більше? Рядочків чи стовпчиків? Звичайно, що у нас більше стовпчиків, так? А потім потрібно було, після того, як вони розмалювали, потрібно було знайти другий рядочок. Один, два. І третій стовпчик. Один, два, три. Який предмет у нас? Шорти. Ми його обвели в кружочок, так? Ми визначили е, ту картинку, яка нам потрібна. Ми її не закреслювали, а просто обвели в кружочок. В другому завданні потрібно було спочатку розмалювати різнокольоровими олівцями за вказівкою. Дивимося с синій, з зелений, з зелений чи червоний, ж жовтий. А, і потім звертаємо увагу на те, що тут змінилося. Ну, наприклад, дивимося два квадрати, с синій квадрат, з зелений квадрат. Що тут змінилося? Фігура однакова, різні кольори. Переходимо далі. Тут квадрат зелений, тут трикутник зелений. Що змінилося? Змінилися фігури, кольори залишилися. Переходимо до цих фігур. З зелений трикутник чи червоний кружочок. Що тут змінилося? Різні фігури, різні кольори. Переходимо сюди. Чи червоний кружочок, ж жовтий прямокутник. Що тут змінилось? Різні фігури, різні кольори. В третьому завданні потрібно було розмалювати геометричні фігурки і звернути увагу, що у нас в наших стовпчиках є послідовність фігур. Кружечок, трикутник, квадрат. Звертаємо увагу, тут так само. В третьому стовпчику кружечок, трикутник, якої фігури не вистачає? Дивимося по рядочку. Так, квадрат розмальовуємо та вставляємо нашу фігурку. В цьому завданні так само. Потрібно було вичислити так та намалювати. На сторіночці сім обводила діткам в четвертому завданні кружечками різними.
Для того, щоб вони також не заплутались і зорієнтувалися, що у нас є рядочки, три рядочка, і в кожному рядочку знаходяться різні-різні предмети. І нам потрібно було назвати одним словом. Ну, ось перший у нас, да, рядочок. Що тут у нас знаходиться одним словом? Іграшки. Другий – тваринки, третій – овочі. Справились молодці. В п'ятому завданні воно трошки важче було і потрібно було більше приділити уваги. Ми дивимося, що у нас є палітри, і в них є фарби, і тут знаходяться різні буквочки, які допомагають нам визначити, яка, який колір повинен бути. Ми спочатку розмальовуємо ті фарби, в яких знаходиться наша буква. Розмалювали, а потім обов'язково звертаємо уваги на кожну палітру, якої фарби в нас не вистачає. Ну, наприклад, якщо у нас тут жовтий, червоний, зелений, а ми колись малювали фіолетовий, якого не вистачає? Фіолетового. Справились з завданням і промалювали фігурку. А, в правилах дорожнього руху у нас сьогодні була а, тема на сторіночці вісім, з чого складається дорога. Пояснювала діткам, що всі дороги складаються із проїжджої частини, також тротуара. Там, де проїжджа частина, їде тільки машина, там, де тротуар, ходить тільки людина. І людина повинна обов'язково рухатись тільки по тротуару. Вона ніяк не може ходити просто по дорозі, тому що не всі водії можуть примітити людину або невчасно е, притормозити, так? І не встигнути. Щоб не було ніякої халепи, ми притримуємося правила дорожнього руху. Потім ми знаходили, де повинні ходити тільки наші дітки, і відповідно проводити лінію. Діти йдуть по тротуару або по пішохідному переходу. Також цих діток ми проводили по, до тротуару. Машини тільки на проїжджу частину, на дорогу. Буквариком ми сьогодні вчили на сторіночці два нашу буквочку К. Ми продовжили читати, але спочатку перевіряли домашнє завдання, як читали зелену та блакитну. Непогано, але ще трошечки плутають. У нас К замість К читається М, та? К У читають Му. Трошечки повинно, потрібно було їх виправити. Виправляли, читали. Кожна окремо. Потім ми читали всі разом рожеву та помаранчеву. Потім і вчимося також слідкувати. Діти, коли читають, я кажу, спускаємося пальчиком нижче. Ми не тримаємо не так, не так, не зверху, не збоку, тільки знизу наших слів. Обов'язково звертайте увагу, щоб дітки не закривали ніяк наші слова і букви, тільки знизу. Прочитали слово, опускаємося нижче. Ми так вчимося слідкувати та не відволікатися. А, а також кожна дитина читала по стрілочці, деякі дітки Читали по два рази, тому що потрібно було трошки більше їм часу для того, щоб правильно прочитувати. Дома обов'язково читаємо, але на наступний урок ми ще обов'язково будемо ще разочок прочитувати, тому що ми вже навчаємося читати не просто к, і, кі, не о, но, а вже й прочитали так, а потім повністю слово кіно. Це ще важко, тому що початок, але ми вчимося. Також у нас сьогодні була тема екзотичні фрукти. Ми спочатку згадували фрукти, які у нас знаходяться, які ростуть. Так? Це грушка, яблука, сливка, абрикоска, черешня. Ми порівняли, а також екзотичні наші фрукти. Нам потрібно було спочатку їх розглянути, який колір, да, якої форми, звідки вони привозяться, яким чином привозяться, і можуть їх привезти фурою, машиною, кораблем, літаком, будь-яким, да, транспортом, і більшість із теплих країв. В цих вітамінах дуже багато корис... в цих фруктах багато корисних вітамінчиків, але якщо, наприклад, ті фрукти, які знаходяться у нас на території України, їх можна їсти багато в великій кількості і майже нічого не буде, так? І їх потрібно їсти, щоб наш імунітет був міцним. То ось такі цитрусові, екзотичні фрукти потрібно їсти в меншій кількості, щоб не було алергії. Ми сьогодні нюхали, трогали, пробували, грали в гру, заплющували очі, на ощуп знаходили наш фрукт, а потім е, відповідали, які саме, вгадували. І навіть сьогодні пробували гранат, діткам дуже сьогодні сподобався. Е, також ми розглядали картинки, спочатку наші фрукти, так, а потім ми вже розглядали саме екзотичні, обов'язково їх <clears throat> називали. Дітки деякі е, фрукти перший раз бачили, тому ми їх сьогодні і вчили. Також у нас сьогодні була руханка, дітки трошечки відпочили від занять.